Чим компанія Apple планує здивувати користувачів, коли ми зможемо пограти в Quidditch та що таке тотальна зелено-енергетична реформа? Про все це розповім у новому випуску TechnoEpicNews. Поїхали! Подобається першим дізнаватись про новинки світу електроніки, інновацій, наукові досягнення? Тоді підписуйся на цей канал і отримуй більше цікавого та корисного контенту. За всю свою довгу історію компанія Apple не дозволяла встановлювати програми на смартфони iPhone. Користувачі могли завантажувати потрібні додатки виключно з фірмового магазину App Store. Проте через зміну в законодавстві Європи це може змінитися найближчим часом. Адже закон Є С про цифровий ринок, який набуде чинності в дві тисячі двадцять четвертому році, змушує великі технологічні компанії дозволяти альтернативні магазини додатків на своїх платформах. Саме тому компанія Apple переробляє своє програмне забезпечення для стороннього завантаження застосунків. Хоч представники компанії поки що ніяк не коментували цю ситуацію, все ж таки очікується, що у оновленій операційній системі iOS сімнадцять користувачам нарешті стане доступний асортимент додатків, програм та ігор зі сторонніх джерел. Проте досі невідомо, чи планує Apple повністю дозволити стороннє завантаження в iOS сімнадцять або ж просто вносить деякі зміни на рівні операційної системи, щоб увімкнути цю можливість у майбутньому. Тому ми про це дізнаємося на наступній презентації. До речі, є чутки, що на ній буде представлена перша еплівська гарнітура ікс ар. Цю новинку з нетерпінням чекає більшість шанувальників бренду. Що ж, сподіваюся, що вона не розчарує, враховуючи всі негаразди, які спіткали компанію під час розробки цього пристрою. До речі, компанія Apple позиціонує себе як виробник якісної техніки. Але у них було ще доволі багато факапних пристроїв, і в одному з наступних відео я вам про них всіх розповім. Цікаво, тож не забувай підписатися і активувати дзвіночок, щоб побачити це відео першим. Слідом за успіхом спадщини Хогвартсу, шанувальники Гаррі Поттера тепер з нетерпінням очікують виходу окремої гри, присвяченої магічному спорту Harry Potter Quidditch Champions. Нагадую, що раніше єдиною іншою офіційною грою, присвяченою квідічу, був Harry Potter Quidditch World Cup. Реліз відбувся аж у далекому дві тисячі третьому році. Гра була доступна для Game Boy Advance, GameCube, PlayStation два і Xbox. Хоча у свій час вона була доволі непоганою, проте на сьогодні вже не відповідає високим та, ну, хоча б маленьким вимогам геймерів до графіки, геймплею та іншого.
Нова Quidditch Champions розробляється останні кілька років. Хоч точні дати її виходу ще немає, проте деякі фанати зможуть випробувати її заздалегідь. Щоб спробувати стати одним з першопроходців, слід лише залишити заявку на сайті Warner Brothers. Щодо самої гри, то вже відомо, що як і в Hogwarts Legacy, геймери матимуть змогу створювати та налаштовувати зовнішність власного персонажа, а для гри їм знадобиться підключення до інтернету. Геймерська спільнота загалом позитивно відреагувала на новини про нову гру за всесвітом Гаррі Поттера. Проте дехто все ж таки закликав до бойкоту через публічні коментарі письменниці Гаррі Поттера Роулінг щодо проблем трансгендерів. Обов'язково пишіть в коментарях, чи хотіли б ви пограти в квідіч, а якщо ні, то чому? У сучасному світі енергозабезпечення це не тільки важлива екологічна задача, але й економічна та навіть політична необхідність. Споживання енергії виростає з кожним роком, але ресурси, які ми використовуємо для її отримання, обмежені. Тому виникає потреба у розвитку інноваційних енергозберігаючих технологій, які дозволяють знизити витрати енергії та зберегти природні ресурси. Однак впровадження інноваційних технологій є досить складним процесом. Це вимагає значних інвестицій та підтримки з боку держави та приватних компаній. Саме тому група компанії «Епіцентр» розпочинає тотальну зелену енергетичну реформу. Проєкт має бути дійсно епічним, хоч його подробиці поки що не розголошуються, проте вже зараз даховими сонячними панелями та сонячною електростанцією оснастили спортивний клуб «Епіцентрk» в місті Городок, що на Хмельниччині. Потужність обладнання складає сто кіловат, що дозволяє генерувати понад сто тисяч кіловат годин електроенергії на рік. Завдяки цьому викиди вуглекислого газу мають зменшитися на тридцять п'ять тисяч кілограмів щорічно. Також лише ця одна станція дозволить зберегти від вирубки близько тисячі дерев. Наголошую, Епіцентр будує сонячні електростанції для самостійного використання, для власних потреб, а не для продажу. І за інсайдерською інформацією, вже впродовж цього року кілька столичних торговельних центрів «Епіцентр» також стануть енергонезалежними. Ну а я буду тримати вас в курсі того, як відбувається зелено-енергетична реформа в Україні. Та, звісно, з задоволенням розповім про свіжі техноновини. Але вже через тиждень. Тому на цьому в мене все. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па. Чинь!